Ми сказали в одній з проповідей, що безбожники в Україні захотіли Різдво Христово зробити на двадцять п'яте грудня. Тоді ми сказали, ну а зачем? Віруючі люди православної церкви держаться юліанського календаря, котроє попадає на сьоме січня по-новому Різдво. Так тисячу років ми тут служимо. Другі євреї собі мають, мусульмани свої мають, римокатолики своє. Кому нужно згинати всіх туди, на двадцять п'яте число? Ми не хочемо, ми не согласимося. То вияснилося злочином в мій адрес, як я посмів не согласитися, хоча потім і П Ц У сьомого січня служило Різдво і всі остальні. Ну і сьогодні у словах пророка Ісаїї звучить, що прийде Господь, котрий одного разу на страшному суді розкладе всіх людей на свої міста. Кожному воздасть, хто що заробив. Но до того момента люди віруючі знають, якщо апендицит треба різати, так значить треба йти в лікарню, не боятися даватися різати, буде кров течи, да, буде течи, но треба різати, спасати здоров'я, вирізати урвавшийся апендицит. Ми знаємо, щоб спасти душу свою, сам Господь нас предупредив, вам не тільки дано вірувати во Христа по апостолу, но і страдати за Нього. І так і пише апостол Павел, та у, у любое время всі желаючі благочестиво жити во Христі Ісусі будуть гонимі. І на кінець Господь розказував про будущее пророчество Його, про Його взятие под стражу, распятие на кресті, смерть і воскресіння. Но Петро сказав, най такої не буде. І от тоді Господь каже фразу Петрові, апостолові: іди од мене, сатано, бо ти думаєш не то, що Божоє, а що людськоє. У практиці православних християн всякий чоловік, котрий нам мішає спасатися, котрий не пускає до церкви, ми теж кажемо: іди од мене, сатано, бо ти мені радиш не то, що треба. Це настільки у православній середі развито, що ніхто з православних на саму цю тему ніхто не обіжається. І коли ми в проповіді також кажемо то, що кажуть наші предстоятелі Української православної церкви, правящий архірей заявляє, і ми обов'язані його слова повторяти, Українська православна церква єдина, канонічна, законна, всі остальні не мають благословення. То в чому тоді злочин? Господи, благослови нам потерпіти все, що нам пошле Господь.
Общими молитвами церкви ми молимося за тих священників, шістдесят священників в Україні і єпископів, котрих нині судять за те, що вони православні. Все, більшої другої вини знайти не можуть. Ну, а то, що сердяться, що ми називаємо людей, котрі не ходять до церкви безбожними, так це не юридичний термін для суда. Якщо говоримо, що люди, котрі мішають нам спасатися від сатаністи, також не юридичний термін для суда. Просто правда. А потому продовжаємо своє служення, що нам Бог поможе, то приймемо. Бо лише так поступаючи, ми настоящі діти Божі, котрі нікого не бояться, крім єдиного Бога, а в вічності віримо, що з Господом Ісусом і зо всіми святими зможемо наслідувати і з нашим преподобним Герасимом, нині поминаємо, Царство Божоє. Амінь.